В'язані іграшки ручної роботи, жовто-блакитні прикраси, віночки, буси та солодощі. Такі товари волонтери продавали у Полтаві на благодійному ярмарку, аби зібрати гроші для ЗСУ.
Я вирішила організувати цей ярмарок, щоб зібрати необхідну суму для хлопців військових. Це 11-й прикордонний загін ВПС Кремінна і зенітно-ракетні війська, 208-ма бригада, це напрямок Херсон. Ми вже проводили такий ярмарок в квітні, але, на жаль, не всю суму зібрали, зібрали 10 тисяч.
Я в'яжу м'які іграшки та продаю. Брелочки, медузки і зайчики. Це таке, ну, популярне дуже. Мінімальна сума – це 45 гривень за значки. Та максимальна – це ось такий дракон за 800 гривень.
Крафтовий мед на ярмарку продає волонтерка Діана. Планує задонатити 20% від продажу своєї продукції.
Ми виготовляємо крем-мед. Хто не знає, це мед, який майже тиждень збивається, він стає такої кремоподібної консистенції, що вже не закристалізується. А потім ми додаємо сушені ягоди, горіхи. 80-130, горішки трішки дорожче, 270-100. Минулого разу я надіслала від того, що зібрали, 2000 гривень.
Полтавка Яна Марченко з донькою придбала на ярмарку прикраси ручної роботи.
Доньки купили сережки, браслет, що ми ще? І кулончик купили такий. Це магніт. Я думаю, кожна копійка їм там потрібна буде, хто що пожертвує, і то хорошо буде. Я теж допомагаю, там то сумку якусь придбаю в магазині, то там залишаю там 10 гривень, і теж хоч чим, то допомагаю. Брат у мене допомагає, автомобіль були придбали вони із своїми друзями. Дай Бог, щоб скоріше вже ця війна закінчилася, щоб всі повернулися живими додому, хлопці і дівчата.
Мета благодійного ярмарку – зібрати 40 тисяч гривень на придбання двох генераторів, каже організаторка Олена Лебідь.
Наразі, щоб хоча б один генератор купити, це мінімум 20 тисяч нам потрібно. Зараз дуже важко, наприклад, збирати на карту, виставляти збори якісь або аукціон в інтернеті, тому що у людей просто не вистачає на це коштів. Тому от і вирішили, що наглядно встати з ярмаркою такою. Стоять QR-коди, потім там буде звіт, що ми закупили, куди відправили, щоб люди бачили.
Залишити свій донат на генератори охочі можуть також у спеціальних боксах або ж перерахувати суму за вказаною карткою для зборів. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.